Подобалося. І наші наступні конкурсанти у середній віковій категорії дует. Вперше на цій сцені Іван Ляшкевич, так? Та Вікторія Галт. Галет, таке рідкісне прізвище. Отже, дует Іван Ляшкевич і Вікторія Галт із гарною позитивною піснею. Валерія Галт, Валерія Галт, перепрошую. Я бажаю вам гарно виступити.
Я встаю, ти сідай. Ні, ні, ти сиди, можеш показати виступити. Так, ага.
Смарагди росинки гойдає трава, вгамовує спрагу життя. Трава ця живе, ці росинки слова складаються в серцебиття.
А може, то вірш солов'їний стучить в моє серце здаля? Чи квіти ці винні, чи небо це синє, чи вся ця ранкова земля?
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умились допіру, нащо ж інша роса мені нащо?
Спасибі вам, мамо, за ранню росу, якою мене повели. Живу цю красу я до вас принесу, щоб вічно здорові були.
Щоб завжди лишались зі мною, о, мамо, мадонно моя, хай ходить за мною, хай буде зі мною, молитвою ваше ім'я.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що,
Бо росою Умились допіру, нащо ж інша роса мені, нащо? Чи буде для мене ця рідна земля, де вперше я, мамо, сказав, з роси звідсіля ген за обрій мій шлях, росинка, росинка, сльоза.
О, земле моя, мадонно, віддам я багатства усі, віддам навіть долю за щастя додому прийти по ранковій росі.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо
Росою умились допіру, нащо ж інша роса мені, нащо? Ми бажаєм вам сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, бо росою умились допіру, нащо ж інша роса мені, нащо ж?
Нащо ж інша роса мені?
Нащо?
Молодці, дуже дякую. Валерія Галт, Іван Ляшкевич подарували нам таку чудову, сонячну, дуже позитивну, ніжну пісню, яка усіх зворушила, і кожне серце стало ще добрішим, і на душі стало дуже затишно. А зараз я хочу запросити на цю сцену.